Здоровенькі були, мої хороші, вітаю вас на моєму YouTube каналі, друзі. Сьогодні головною героїнею нашого відео буде ось ця красунька рестова сама нова Renault Zoe з батарейкою на п'ятдесят два кіловати. Це дуже класний електричний автомобіль, він користується мега популярністю на наших дорогах, їх вже дуже, прям дуже-дуже багато. Але на теренах Ютубу інформації іменно по цих даних автомобілях дуже мало. Інформації по старшій сестричці Renault Zoe до рестайлової моделі є дуже багато. Там вже все-все вивчено вздовж поперек і показано. А про ці автомобілі лише одні оголошення по продажу. До речі, ця автівка буде не виключенням, вона скоро-скоро буде у продажі. А користується автомобіль таким попитом все через те, що в своїй ціновій категорії за ці гроші це самий оптимальний, самий класний і самий далекобійний і надійний варіант. Дана Зойка має двигун на сто десять кінських сил і батарейка в нас на п'ятдесят два кіловати. шістнадцять легкосплавні диски, зимова гума. Тут ще в нас відзначено батарея на п'ятдесят два кіловати. Одним швиденько, як то кажуть, одним оком покажу вам дану автівку. До речі, пробіг. Пробіг реальний, справжній, перевірений. Нагадую, у мене всі автівки тільки з оригінальними пробігами. Отже, на сьогоднішній день сімдесят дві тисячі триста п'ять кілометрів. Рівно місяць тому дану Зойку я привіз із Франції з пробігом сімдесят тисяч двісті п'ятдесят кілометрів. Отже, рівно за місяць на цій красуні я проїхав вже дві тисячі кілометрів. І ще хочу вам сказати, що дана рестова Зойка – це не перший автомобіль в моїй сім'ї. Перед нею була інша моделька, чуть на слабшій комплектації, з таким же ж плюс-мінус пробігом, друзі. І, відповідно, вона була спочатку провезена у продаж, але насправді, покатавшись пару днів е- на тій автівці, я, відповідно, вирішив її залишити в нашій сім'ї. Не буду затягувати дане відео, зараз, друзі, вам покажу реальний розхід. Беру вас, як то кажуть, беру вас з собою в подорож. Проїдемо ми практично майже чотириста кілометрів на даній автівці і покажу вам справжній реальний розхід і покажу вам умови, в яких вона експлуатувалася.
Дорога сьогодні ось така, з туманом, непроста. Для електрички це буде супер, бо не будемо рухатись на високій швидкості, відповідно будемо економити. В планах сьогодні на Renault Zoe проїхати чотириста кілометрів за сьогоднішній день. Це все буде їзда за містом практично, може десь п'ять відсотків, три відсотки буде по місту, а все за містом. Сьогодні зможемо е, побачити її реальний Розхід на вулиці на даний момент зараз плюс один, клімат стоїть на автоматично, на дев'ятнадцять градусів в салоні. Все працює автоматично, світло, все-все виставлено. В таку погоду без світла взагалі не можна їхати. На камеру туман реально виглядає значно менший, ніж він є насправді. Вон бачу автомобіль попереду, який рухається в тумані і, відповідно, не включена жодна ззаді, в нього нічого не світиться. От такі є водії, вони не, не цінують життя інших і, само собою, свого. Отже, все з дому, коли я виїжджав, було сто відсотків заряду, батарейка була заряджена повністю. Е, всі дані повністю по розходу, по пробігу, все було скинуто. Коли зробимо першу зупинку, все вам покажу, як відбувається. В планах проїхати двісті туди і двісті назад додому. Також в дорогу по програмі КАНЗЕ виведені графіки по акліматизації, повністю все споживання, все-все повністю. На даний момент автомобіль споживає п'ятсот ват в годину. Це маємо клімат на дев'ятнадцять градусів в салоні. В салоні досить комфортна температура. І, відповідно, подивимося далі, скільки буде споживати сам клімат.
Добрий день вам, шановні клієнти. Ми переганяємо тачки, нам аплодисменти. Європейський варіант охайні, чисті. Запрошуємо любителів і всіх автомобілістів Нідерланди, Німеччина, Бельгія, Франція. З вами Скрабут Тарас, гарна репутація. Комплектація авто максимальна, чесний пробіг, продажа ідеальна. Обери Volkswagen, добротного Пасата. Ти будеш радий, ти відчуєш силу апарата. Шкода Гольф, Тігуан, Супер Б для вас. Ти будеш відчувати швидкість, підпишись на нас. Інстаграм, Тікток, сторінки ведемо. Репчик качає, коли ти, братуха, за кермом. Звертайтеся за телефоном, з нами все просто. нуль шістдесят сім двадцять п'ять триста дев'яносто.
Так, ось ми вже на Львівській об'їзній. Проїхали сто два кілометри, сто три практично. Розхід автомобіля, зараз я вам швиденько покажу. Становить розхід чотирнадцять і три на сотню. Розхід класний. До речі, туман вже зник, появився на те місце дощик. І маємо клімат в нас давно вже переведено на двадцять градусів. Так комфортніше, і бачу, що нам по запасу дозволяє. До речі, нам ще їхати в одну сторону приблизно десь вісімдесят сім кілометрів. На звороті назад будемо підзаряджатися, щоб доїхати додому.
Електрика просто ідеальна машина в пробках. Ти собі сунешся помаленько, енергія не витрачається. Взагалі, типу, як в ДВЗшних машинках. Коробка не ламається, бо самої коробки тут як такої і немає. Типу, коли їдеш в пробці, весь час воно все перемикає. Перша, друга, перша, друга. Вижимає щеплення. Тут просто мрія. Ну, взагалі, хто живе в таких великих містах, як Львів, Тернопіль, ну, взагалі в великих містах, і має можливість десь заряджатись від домашньої розетки двісті, там, двісті двадцять, не по тарифу на швидких зарядках, ну, чесно, варіант просто, просто бомба. Чуть би не забув за свої графіки. Всю дорогу Е Л М-ка підключена і дивиться по графіку за кліматом. На кліматі автоматичний клімат стоїть на авторежимі на двадцять градусів в салоні. І ось ми маємо розхід. Реальний розхід. Клімат забирає триста ват в годину для того, щоб в салоні була комфортна температура. Прибули на місце прибуття. Отже, середній розхід за всю поїздку чотирнадцять і один кіловата. Проїхали сто вісімдесят три кілометри. І ще є в нас залишок сто двадцять вісім. Ну, до зарядки нам буде назад десь, думаю, вісімдесят сім кілометрів. Одним словом, витратили ми шістдесят відсотків батареї. До речі, температура на вулиці вже плюс тринадцять градусів. Виїжджали з дому, це було плюс один, у Львові було плюс три, а тут плюс тринадцять. Природа така вона. Як то кажуть, за пару кілометрів все змінилось. Графік клімату, все працює двадцять градусів на авто. Зараз, на даний момент, клімат споживає в годину сто п'ятдесят ватиків. Так що мерзнути в автомобілі я не бачу сенсу. Такі е, пробіли в графіку, які ви можете помітити, це автомобіль е, вмикає, вимикає тепловий насос. Одним словом, ось так все виглядає. Так що будемо зараз повертатись назад. Так, красунька почекала на нас пару годинок. От як цікаво, залишав батарею, писало сорок відсотків, прийшли за пару годин на сонці. Сьогодні, до речі, сонечко було, напевно, на сонці зарядилось <laughs> два відсотки. Ось так, запускаємо клімат автоматично на двадцять. Демонструє нам сто тридцять п'ять кілометрів запасу, до зарядки нам десь вісімдесят сім кілометрів.
Ось прибув вже на зарядочку. Біля епіцентру зайнято, проїхали трошечки далі, будемо заряджатись на Go to You біля Volvo. Отже, залишок в нас п'ятдесят п'ять кілометрів ще заряду, п'ятнадцять відсотків. Середня швидкість всього за сьогодні склала п'ятдесят вісім кілометрів за годину. Це середня швидкість, але ми що в одну сторону, що в другу на об'їзній у Львові, як завжди, пробки. За сьогодні проїхали двісті шістдесят шість кілометрів з половиною. Отже, твердих триста з копійками вона проїде без проблем. А зараз, відповідно, трошки поставимо на зарядку. Ось середній розхід за всю поїздку. Рівно чотирнадцять кіловат середній розхід за сьогодні. Зараз підключаємо. Це все виключається. Обов'язково е, завжди з собою возіть ось такий подовжувач, бо не всі зарядки мають це з собою. Відповідно, вставляємо подовжувач, відкриваємо порт. У нас, до речі, Зойка — це крутий апарат, він по Type два, практично один єдиний, який може брати по трьох фазам двадцять два кіловати. Ця станція їх видає. Зарядка розпочалась, засвітилось синеньким. Отже, по Type два двадцять два кіловати в годину ця автівка споживає від даної станції. Якщо би включити на повну зарядку, вона прогнозує і завжди, до речі, цей час чітко відповідає. Якщо включити на двадцять два кіловати на повну, тоді вийде в нас за годину сорок п'ять буде повна батарея. Я включив лише п'ятнадцять кіловат, щоб зручно доїхати додому. Додому залишилось звідсіля рівно сто кілометрів. Автівка зарядилась, десь, по-моєму, вставлю скрін, чотирнадцять кіловат. І запас ходу тепер у нас сто шістдесят кілометрів, додому сотня, можемо їхати спокійно. Буду на кінцевій точці, покажу вам середній розхід. Температура за бортом у нас різко змінилась, знову падає дощ. До речі, на вулиці зараз вже п'ять градусів. Зранку було один три, в обід було одинадцять тринадцять. Зараз на вечір знову температура понизилась. Їдемо, до речі, поки не забуваю, буду вам все показувати. Клімат на двадцять градусів на автоматичному режимі. І за що я хотів вам показати. Світло, друзі. Це ми їдемо зараз на ближньому світлі. Тут автоматичне дальнє ближнє, воно переключається самостійно, виявляє автомобілі попереду.
Попереднє, що хотів вам підкреслити, що тільки із-за чого можна купити іменно рестову Renault Zoe порівняно з дорестайлом. Це за її світло. Це зараз ви можете бачити, асфальт мокрий, падає дощ, світло просто, це йде штатне світло. І ще що французи зробили дуже круто, що ці лінзи йдуть навіть самі такі, самі, самі простій комплектації, буде іменно таке же саме світло. Попередня моделька, нагадую, на своїм, на своєму заводському світлі була, можна сказати, просто сліпа. Ти там не бачив нічого, якщо ще була ось така погода, темно, падав дощ, мокрий асфальт, там просто хоч вставай і плач. Ця має ідеально, зараз хотів би вам продемонструвати дальнє, але автомобілі попереду. Ну, хіба що отак спробуємо. Зараз під горку, бачите? Дальнє працює класно, але я включив його на автоматичний режим. Бачите, там фара з буквою, буквочка А, вона працює зараз в автоматичному режимі і сама собі виявляє автомобілі попереду, які рухаються навпроти, або які також рухаються, які ми можемо помітити в попутному напрямку, вона їде на ближньому. Як тільки стане попереду, не буде нікого, вона переключає тоді автоматично дальній. І робить вона це коректно, нікого не сліпить. Бувають такі випадки, якщо фура, наприклад, є якийсь горбик, і фура з'являється із-за того горбика, то поки вона не побачить фари спереді переднього автомобіля, мається на увазі самої фури, доти вона їде на дальньому. Ну, відповідно, людям, хто за кермом фур, їм неприємно. Ці моменти стараюсь я контролювати і сам відключаю відразу ж в цей момент, коли фура тільки появляється, відключаю на ближнє. Ось нарешті подорож для Renault Zoe завершено. Завершено на сьогодні. Зараз вона стає на домашню зарядку і завтра знову буде возити нас всюди по нашим справулькам. Отже, друзі, середній розхід залишився чотирнадцять кіловат на сотню. Перед Бережанами він вже був знизився до тринадцяти і дев'ять, але перед Бережанами, коли їдеш зі Львова, є два гарних затяжних підйомчики, і там, відповідно, середній розхід знову повернувся на чотирнадцять і нуль. По заряду бачимо, що весь заряд, який ми на станції зарядили, це було скількись там чотирнадцять чи скільки кіловат. Рівно використали, залишилось шістнадцять відсотків батареї, п'ятдесят шість кілометрів запасу. По розходу, що дуже класно, мені дуже подобається, цей показник, він не є брехунцем, як в декотрих автомобілях, в яких ви самі знаєте. Тут запас ходу завжди коректно відображається. Це вже другий автомобіль Renault Zoe нового зразка на п'ятдесят два кіловати в моєму користуванні. Ні попередній, ні цей не обманює. Що ще? Ага, загальний, загальний пробіг. Загальний пробіг Ось, середня швидкість п'ятдесят один і чотири. За сьогодні ми проїхали триста шістдесят вісім кілометрів з половиною. Я чомусь думав, що буде чотири сотні, але є і ось такий непоганий результат. Автомобілем користувалися в звичайному режимі, їхали в потоці, ніхто там не тушнив, не заважав руху. Там, наприклад, коли фури мають їхати дев'яносто, а електричка їде шістдесят чи сімдесят. Їхали в потоці, інколи і обганяли. Одним словом, навіть їхали так по правилам П Д Р, як і вам рекомендую. Для тих, хто користується Renault Zoe, вони в курсі, що, наприклад, оцей середній розхід, на нього не повпливаєш. Він скидається разом з, з цим пробігом. Коли ти натискаєш обнулення, обнулюється середня швидкість, е, пробіг і е, споживання на сотню. Це все обнулюється е, разом. Окремо скинути неможливо. Є великим, ну не великим, а таким маленьким мінусом, мені не подобається. Було би класно, якби було два показники. Типу, оцей рахувати, що собі обнулюєш, коли хочеш, і один був би загальний. Наприклад, щоб там можна було за п'ять тисяч кілометрів середній розхід ось такий. Тут, на жаль, так зробити неможливо. Ну так що машинкою я дуже задоволений. Класна, стильна, сучасна, дуже гарно дивиться. І в салончику дуже гарно, класно подобається мені. Ось такі реальні показники даного автомобіля. Так що, друзі, обов'язково ставимо пальчик вверх під даним відео, підтримуємо український контент і обов'язково підписуємося, щоб не пропускати класні автомобілі з чесними пробігами з Європи і, по, само собою, по класним цінам. До нових авто. Пока-пока.